Но ну, мы вогнали уже Украину ну, в каменный век. Они что-то кричат, что-то радуются. Люди, у нас люди не понимают. У нас же вот хотят, они все хотят, чтобы вот чем, чем больше Украины освободить, учитывая, сколько туда нужно ввалить денег, ваших денег, наших денег туда, то она уже не так красиво выглядит. Ядерный взрыв в космосе не Свои он тоже поражает. Конечно. Понятно? Сомнений никакого. Но учитывая наше отставание, да, можно Это на, поражение будет значимо. Аннушка уже пролила масло. Вот и значит головы ему не сносить. Давно что-то не было слышно про такой русофобский гадюшник, как Пасе. Нужен был бродячий цирк, и он нашелся. Название трупы: платформа российских демократических сил. Имеется в виду Ермак? Один із своїх браслетів 9 днів держав в гробу на трупі Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий, понеділковий, гарячий і надцікавий випуск на Антипропаганди. Зараз ви спитаєте, а чого я така нескромна, ну тому що я його готувала, дивилася, обирала і підкреслювала нікчемність російського окупанта. Про це найцікавіше я розкажу вам буквально за мить і доведу, що мої слова це не просто анонс. А ви тим часом не забувайте лишайте нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути Бачене і звісно не забувайте про наш збір. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО ми збираємо 500 тисяч гривень для того, аби наші захисники мали можливість бути швидкими, мобільними, блискавичними і нищити ворожі безпілотники, які зокрема гасять нашу енергетику. Щоби лишатися на зв'язку, щоб лишатися з теплом та світлом, друзі, давайте разом і гуртума допомагати Збройним силам України. Тим паче, що поки ви донатите. Я тим часом вам розповідаю про все найголовніше. Отже, йшов четвертий рік спроб Росії поставити українців на коліна вже виробили нам все: і світло, і тепло, вже і води немає. А ці українці нещасні, все ніяк не здаються і не здаються, не здаються і не здаються. То якусь чекають собі придумують, То тепер падли в буквальному сенсі в блекаути. На вечірки свої бігають, ви можете собі уявити. Води в унітазі немає, а вони влаштовують собі якісь туси. А я тут знаєте, про що собі подумала? Ну, от коли холодно, немає вдома світла. Коли ти не можеш дивитися YouTube канал, навіть Курбанова Лайф чи гортати TikTok. що тобі лишається правильно займатися сексом, уявляєте, оці обличчя окупантів, якби м -м, через півроку рік з'явилася новина блекаут призвів до бебібуму в Україні. Демографічний стрибок в Україні, мовляв, ви хотіли нас вбити та знищити, а стало ще більше. Тож, ця зима це знову остання надія для Москви, Що за допомогою геноциду, обстрілу нашої енергетики, нас можна підкорити. Ну ну ви тільки вон покваптесь, бо як каже бабак Тимко четвертий, весна вже близько за шість тижнів, а там тепло і знову ваша перемога. Ведь уже Украину ну, в каменный век. Они что-то кричат, что-то радуются. Вот сейчас идут страшные холода. Mm -hmm. А система такая, что даже то, что работает, и, ну, его же энергетическая система, она же очень чутко относится к разбалансированности. И поэтому наступает еще и техногенная катастрофа в результате того, что выбиваются основные элементы, и дальше пытаешься поднапрячь, а система, система пошла в разнос, конечно. Ну и чего дальше будет? Ну Киев превратится в гигантскую клаку. По большому счету это произошло то, о чем предсказывали святые отцы в случае осквернения лавры. Но наступило это не через разрушение дамбы, а Через то, що жителі заставляють, ну, реально говоря, загаджують власний город. Та от тільки-тільки Соловйов знов, вкотре дістав із найвіддаленішою своєї антресолі парадний костюм, парадний китель. для параду перемоги, як із його ж, але щоправда, ну, трошки сусідньої іншої альтернативної студії, почали навпаки доноситися звуки зради. Це для Соловйова і центральних пропагандистів вже все вирішено. Вони, як і завжди, все перемогли. А для інших, які аналізують не вкиди, не наративи з Кремля, хто, думає, своєю головою все не так пробачте однозначно. виявляється, що взяття України чи звільнення України то занадто дороге задоволення. Виявляється, наступ, окупація. Забирають занадто багато грошей у росіян, гроші, які можна було б вкласти в російські регіони. Зараз росіяни наступають, окуповують Донбас. Але що? Ви думаєте, що вони щось з ним будуть робити? Заселяти туди людей, щось відновлювати, будувати? Ні, на це просто бракує ресурсу. На сьогодні завдання просто не стільки взяти собі, скільки знищити в нас економіку, потенціал майбутнє і не тільки, А не звільнення територій, захист російськомовних. Але що мені найбільше подобається, і що я досі не розгадала, так це, чому пропагандистам категорії нижче все це дозволено говорити. Понимаю, у нас больше України освободить, тим лучше. Ну, теоретически, если на карту смотреть, конечно, да. А практически учитывая, сколько нужно, денег, ваших, наших денег, туда. то она уже не так красиво выглядит. И хорошо, есть, бы, вот хорошо бы посмотреть еще на территорию Российской Федерации, которая уже у нас есть, да, и, и нет так ли там мест. Поэтому люди, куда у нас, вложить у нас эти люди деньги, думают, да? вот они все хотят, они все хотят, короче, знамя Победы, но никто не хочет карточки продовольственные, никто не хочет, никто не хочет э, рабочую неделю от рассвета до заката и лагеря за опоздание на работу. Никто не хочет участвовать в восстановителях и тогда никто этого не хочет. Все хотят я тебе даже флаг я тебе поставить. добавлю, никто не хочет этот флаг держать в руках, понимаешь? И вот ему ну, такие вот книги, вот флаг. Не, не, здесь Иди... бы я просто эту территорию проехал всю лично, заходя там на Джанкои, там вот и на Херсонскую область и а, Запорожскую, там где можно было появиться и Донецкую, Луганскую, везде. И вот то, что мы там все, вот посмотрите на Мариуполь, вот до да, Мариуполя это Вообще ни о чем, короче. Прекрасный Вообще город, прекрасный о город, да. но в масштабах. Ну, масштабах... применительно к тому, я говорю, да. применительно к тому, что там придется сделать. За голову берешься. Я уже не говорю про то, что там осталось от освобожденной Авдеевки, от освобожденного Покровска, от освобожденного, что там еще, Красноармейска, бахмут. от освобожденного бахмут от освобожденного Часовьяра и так далее. Там годы и мы будем завалы только разбирать, е от того, что там осталось, от освобожденных городов. А люди хотят їм вот іще, да, іще, іще кусок на ДХ. більше, 8 областей, 12 областей. Карміть їх, хто буде, эти 12 областей. Слухай, я чуть не зрозуміла, це що виходить? Що війна була даремна? Що СВО розпочали почем зря? А наслідки страшні і не подобаються. Це ж треба було 4 роки втрат, санкцій. Протистояння та обстрілів Російської Федерації для того, щоб, очевидно, стало фактом. Ну ну. Хоча ми будемо сьогодні чергувати адекватних пропагандистів, прости господи, і з неадекватними. Чи можна собі уявити Медведєве без якоїсь рідини, яка ще й десь розливається? От і мені здається, що ні. Путіно замінник, якого використали як із ділян номер два, і виконали останні кілька років, вирішив запам'ятатися чи зайняти. Таку ніж такого максимально маргінального якогось п'янчуги, який п'яним бредом та похмільними погрозами буде, звісно, розносити ті слова, ті тези, які не може собі дозволити центральна влада. При тому, що навіть в самій Росії його категорично не сприймають серйозно, і знають, що якщо Медведєв щось написав чи заговорив публічно, то це означає одне, що в нього знову білка. От і зараз. Он вам не Дімон, банкує і погрожує Зеленському. При тому, що таких в Росії, як Медведів Рембо, в них двоє. Які постійно нам погрожують Зеленському, дайте нам команду, ми свого закінчимо завтра ми і Зілянського Кадиров і Медведєв. ані перший, ані другий на фронті, в принципі, ніколи не були. Про війну знають хіба що те, що бачили в голівудському кіно, але кожен раз. дико У этого персонажа я обсуждать не хочу, поскольку он уже настолько всем нам набил Вот я даже сужу, потому что коллеги там пишут. Но могу сказать только одно. Знаете, как сказал один известный киевлянин, Аннушка уже пролила масло. Вот. И, значит, головы ему не сносить. Зрештою, я хочу нагадать вам, что Добре, сміється той, хто доживає до кінця. Але зараз не про нього, не про Медведєва. Зараз про те, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Це в 22-му була така собі тенденція, коли торгові партнери, друзі, колеги Росії відпадали від Москви через війну, скажімо, країни Європейського Союзу, які так багато торгували, які мали такі тісні стосунки із Москвою, вони просто не могли собі дозволити продовжувати контакти з Росією. Тренд та, та тенденція вже останніх років, 25-го 26-го, це коли Росія просто починає втрачати останніх друзів через геополітичні зміни. Сирія осада впала. Венесуела Мадуро не існує, Іран, Аятол під великим питанням, ось ось має все завалитися. Країни так званого ОДКБ скоріше статисти, аніж реально існуюче об'єднана, та й то вони не підтримують Росію. Але Підбувати підсумки своєї політики, своїй слабкості мозки не бажають. В них серце більше болить за країни Європейського Союзу, які, виявляється, втратили все і навіть себе, і своє майбутнє, коли відмовилися від Росії. Хоча дивишся на їхню економіку, на їхні показники, і думаєш, серйозно, Лавров, ну от серйозно, хтось у це повірить. Там такое происходит, и они что, европейцы вообще себя в ловушку загнали, получается, полностью, отрезав все контакты с Россией, а теперь полностью зависит от США, которая, собственно, но делает это, с ними то, что делает. Ну, это не наш вопрос, как говорится, если получаешь удовольствие, то это твоя проблема. Вот как в случае с большинством европейских элит, они свои интересы поменяли на... Інтереси українського режима і всячески используют этот режим. Чтобы воевать против России уже не скрывая, и готовиться к войне напрямую со своим участием. Но, наверное, тогда к ним отношение будет такое. А с чего с нами-то готовится воевать, когда у них Гренландия вон прямым текстом отобрать собираются санкции, что-то европейцы не водят в ответ. Не Ethiopia. надо меня спрашивать об этом. Star <звадцать> <звадцать> -по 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 Постарайтесь договориться с ними, с кем-то из их средств массовой информации, у них кое-какие корреспонденты здесь есть. Попытайте их на эту Последний тему. Последний вопрос можно? Спасибо số. большое. Цікаво, що Гренландія вже як питання відпала, але зрештою росіяни з цим носяться, як із приводом показати слабкість Європейського Союзу. Ну, давайте розбиратися. Самі росіяни дуже люблять говорити, що ми щось багатьма зразками західного озброєння не воювали, але вже впевнені, що ми впораємося, тамагавки перехопимо, все схопимо, в нас все найкраще. Але по факту виходить, що дуже часто росіянам доводиться просто красти на Заході, зокрема їхні технології. Як ви розумієте, ми не можемо розпочати тиждень без ядерки. Що це за понеділок, якщо нікого не рознесли в труху, ні по кого не нанесли ніякий удар? Річ в тім, що останні кілька років, через брак якраз своїх технологій та новітніх розробок, Друга армія світу. Тихенько-тихенько краде технології Ілона Маска. Точніше, на рівні з українцями використовує старлінки на фронті для зв'язку, бо знову ж таки російського аналога. Просто ні, тільки тепер вже в іншому сенсі. Свого створити вони просто не можуть. Але днями міністр Феодоров, міністр оборони, який обіцяє з 35 тисяч показника щомісячного вбивства російських СВОшників підняти цей показник до 50 тисяч, він ще й звернувся до Ілона Маска з проханням зробити так, щоб використання американського старлінку стало недоступним для росіян. Наступити їм на яєчко. І вимкнути супутники. І тепер Соловйов пропонує вже і по маску точніше, в космосі і ядеркою, аби вимкнути всі технології, в яких росіяни безбожно відстають. Він таки каже, що ми розуміємо, що проблеми будуть і в нас, але не доставайся жити нікому. Хто такое Старлінк? Мілітарізація космосу. тому що все Над чем работал Маск, все, что мы видим сейчас, работает в интересах войны против России. Все, чем занимается Палантир, это опробирование поля боя для убийства русских для войны с нами. И что? Надо назвать вещи своими именами. Поэтому я не понимаю, почему, например, спутники Луны Маска не являются для нас законной целью один подрыв ядерного оружия в космосе, как я понимаю, довольно серьезно решает эту проблему. Я не говорю, что это хорошо. Но просто сейчас, когда они предлагают развернуть еще более массовую группировку, которая уже будет заниматься и вычислительными возможностями, эта вот информация прошла сегодня. Плюс, а вы считаете, те миллион роботов «Оптимус», которые Маск объявил, будут выпускаться на заводах «Тесла», ранее выпускавших ряд автомобильных моделей, он где окажется? В космосе, в космосе у нас был такой, когда мы строили свою систему ПРО с ядерным перехватом, то, к сожалению, ядерный взрыв в космосе не избирательный. Свои он тоже поражает. Конечно. Понятно. Сомнений никакого. Но учитывая наше отставание, да, можно это на, поражение будет на за нашу пользу. На нужно и а пойти. мы перейдем, Но, как обычно... Да, а мы, как обычно, перейдем к уже почтовым сотни. голубям. І, впрочим, прекрасно себя <рес> <средством передачі інформації рес> Я дико перепрошую, але хочу заступитися за росіян. Ну, якщо у Єлона Маска є свої оптимуси, то чому би не застосувати і ваші роботи? Ми ж нещодавно бачили ту фантастичну презентацію, коли щоправда, він падав, його намагались чимось накрити. Падали ті, хто його накривав, але в цілому у вас є свої розробки. Творіть їх і використовуйте, Будьте, бути останніми чи бути нікчемними, це ваше покликання. Не соромтесь його. Але ще раз і ще раз я підкреслюю: технологічно Росія давним-давно відстає. Вона, скоріш за все, не була готова до амбіцій Путіна, які він ставив перед собою. Що вже говорити про війну із країнами НАТО і Європейським Союзом? Але в цілому треба просто визнати, що все це було даремно. І цей процес здається, що починається з воєнкорів, з пропагандистів, яких ми вам показуємо. А тепер ще й самарський депутат один з розкритикував публічно з трибуни СВО, закликав депутатів визнати провину за неї, та навіть запропонував в пині зупинити бойові дії. Якщо ви раптом хочете спитати, на якій гілці його повісили, то все класично. На нього написали догану свої ж його заклали депутати, звернулися в слідчий комітет з тим, що він займається дискредитацією армії, але в цілому нічого собі. Ви уявляєте, навіть депутат вирішив хоча б разочок сказати правду. прекратить войну в Украине, депутаты должны разделить с президентом Путиным ответственность за провал СВО, а конкретнее за недостижение заявленных целей СВО в течение четырех лет свержение ненацистского режима Зеленского. Почему провал СВО? Ведь война еще не закончена, не закончена, возразите вы, как мы полагаем, цели СВО сегодня не достигнуты, но их и невозможно достигнуть в принципе. По следующим причинам. Наше мнение. Начиная с лета 22 года, мы не можем победить Украину, водрузить знамя победы на здании Рады в Киеве, например. В силу того обстоятельства, что с мая 22 года мы воим уже не с Украином, а с союзом стран НАТО. Кроме того, более 80 стран и общественных организаций поддерживает Украину в ее войне с Россией. А нас страны, которые можно пересчитать на пальцах одной руки. Я думаю, вы их все знаете прекрасно. Второе. Любая война – это война экономик. А экономика России, которая составляет 2% от всемирного валового продукта, по определению не может победить экономика стран НАТО, которая составляет более 50% ВВП. Третье. Может ли Украина победить Россию? Наше мнение ⁇ нет, однозначно. Но не потому, что в Украине слабые и трусливые воины, а у нас сплошные герои. А потому, что даже НАТО, не США, не могут победить Россию в конвенциальной, гибридной и рациональной войне. Поскольку при угрозе поражения России в конвенциальной войне, Россия непременно превратит ее в ядерную. И об этом было много раз заявлено Путиным Владимиром Владимировичем. А в ядерной войне, как известно, победителей не бывает. Таким образом, если НАТО не может победить Россию, а Россия – НАТО, то продолжение своего превращается в перемалывание человеческих жизней и судеб, иррациональной траты денежных ресурсов и материальных ценностей. Более того, дальнейшее продолжение гибридной войны ведет к моральной деградации участников конфликта и в целом нации, поскольку пропагандистская ложь, смерть, Ежедневно убийство сотен граждан становится обычным явлением, что ведет к разрушению общечеловеческих моральных ценностей и юридическому хаосу до прекращения... Регламент. Регламент. Да, еще одну минуту. Регламент. За... Закончим. Регламент. Мы против. Самое главное, основное... Самое главное, себе рассказали. Регламент. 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 Хорошо. Регламент. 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 Отключите Спасибо. микрофон. Вы хочется, и уявляете себе, насколько там А чеканули всі, хто були поруч, хто це слухав. А раптом нас по поєднається з ним, а раптом скажуть, що ми теж спільники, що ми змовчили, що не винесли, що не вбили, що не побили, що не закатували, що не розірвали просто в прямому ефірі. Але, зрештою, той сам депутат намагався всидіти однією дупою на декількох стільцях і критикував, і хвалив, і воюють вони з усім світом, а не тільки з Україною. Ну ну. Тільки бачимо, що страждає, як вони кажуть, тільки та сама Росія. Хоча мені все ж таки ближче і приємніше, коли вони усьому звинувачують нас. Не Росія напала, не Росія розв'язала, не Путін вирішив, а Україна. Україна підло і підступно нарвалася на російську армію та російські ракети. Не захотіла помирати, і щось зробила так, що світ повірив в те, що ми можемо виграти, що ми можемо не впасти. Ну і тепер, звісно, цю планку нам треба тримати через різноманітні міжнародні організації, інституції, коли дієві, коли не дуже. Так от, я думаю, що ви слідкуючи за нашими ефірами, знаєте, що інші росіяни не хороші, і не погані, просто інші не завжди корисні, але відправилися до парламентської асамблеї Ради Європи. Наробили цим декого галасу, тому що вони, ніби представляють владу Росії. Хоча не є російською влади, вони є абсолютно опозиційно налаштовані до Путіна, мають різні погляди на війну на майбутнє Росії і не тільки, але в цілому вони показують, що потенційно коли-небудь можливо може бути і інша Росія. І як ви думаєте, їм це пробачили в самій Москві? Чи змогли російські пропагандисти пройти повз? Ні, хоча моя порада як журналіста російським покидькам. Чим більше ви про когось говорите, тим більше ви даєте їм життя. Тож, якби ви змовчили, можливо, і було краще, але ж ви не можете. Ви настільки нікчемні, що ви добуваєте навіть, як правило, вже мертвого Навального. Тож зараз пройшлися по тим, кого змусили свого часу покинути Росію. Цього європі то давно що-то не було слышно про такий русофобський гадюшник, як ПАСЕ, парламентську асамблею Європи. за бессмысленностью функций и процессов там Россия свое членство в ПАСЕ прекратила еще весной 2022-го. С тех пор там по России явно скучали. И вот выход нашли. Решили пригласить к себе других русских, альтернативных. Они должны говорить все, как там надо. Поливать Россию, являться по разовым пропускам, ничего не просить и ни на что не рассчитывать. Короче нужен был бродячий цирк, и он нашелся. Название трупы – платформа российских демократических сил. Общее число артистов – полтора десятка. 15, если точно. Все иммигранты из России на родине сертифицированы как иноагенты или террористы. В понедельник на этой неделе кастинг был завершен, и состав платформы определился. Фильтровал всех лично Теодорос Русопулос. До недавніх днів председатель ПАСЕ. критеріями поділився з російськими пранкерами Ваваном і Лексусом. і самых известных, по можливості обеспеченных, щоб менше клянчили, і щоб обов'язково проти Путіна були. Це условия коли небудь, коли все закінчиться, і у росіян будуть питати. То що Біля якого табору ви були? Кого підтримували? Інших росіян і іншу Росію чи Путіна. То вже не вийде сказати, що ой, ви знаєте, а ми не знали, не було ж альтернативи, а позиція ж була уничтожена. Та, але завжди є вибір. Можна бути такими як Феїн, а можна бути такими, як Кісільов і Соловйов. І це дуже дуже конкретний приклад не просто кого ти дивишся і слухаєш, а як ти дієш, як ти мислиш і де ти знаходишся. Але під завершення все ж таки про магію. Цими днями весь інформаційний простір України розриває інформацію про окультизм, про любов до містики і магії колишнього голови офісу президента Андрія Єрмака. Насправді, якщо подивитися на історію української політики, то там можна прослідкувати, що всі парламенти, майже всі президенти, так чи інакше, чимось захоплювались, щось вірили. Окультизм і містика це не нове для. України і звісно не нове для Росії і навіть інших країн окультизм, містика і магія це речі, які століттями захоплювали різних політиків і хороших і поганих, різних правителів, хижаків, таранів і не тільки в минулому столітті найбільш Відома персона, яка захоплювалася культизмом, це був Гітлер. Наше століття все ж таки пов'язано амдикосорі не з Єрмаком, а й з Путіним. Він регулярно консультується із шаманами та використовує езотеричні практики, включаючи ванни крові з оленів. Це для омолодження та нібито для сили, за словами Джерел, що розповідали якраз про ці звички Путіна, це рекомендував особисто колись екс-міністр оборони Сергій Шойгу. І Путін вірить. Вірить у ці цілющі властивості про попри відсутність будь-яких наукових доказів, путін поєднує православну містику із язичництвом. Він консультується з монахами-старцями з Валамського монастирю та астрологами. Ну а в 25-му році режим Путіна ув'язнив одну із найвідоміших російських відьм Альону Палін, яка нібито працювала на нього, кидаючи закляття на ворогів. Це якраз і ілюструє використання окультизму в політичних цілях, але говорити про свого, про своє, про захоплення, про любов до хлопчиків і все інше російські пропагандисти не хочуть. Їм подавай єрмака, який уособлює, звісно, всю сатанинську владу в Україні. А від того і ну, ніби як виправдовує десаталізацію. Стало известно, что большой любитель оккультизма, магии, вот этой всей вот бесовщины, Алла Борисовна, Примадонна, ну, имеется в виду Ермак, один из своих браслетов 9 дней держал в гробу на трупе. Ну, первое, что здесь можно сказать, мне кажется, что не нужно объяснять, почему они борются с православной церковью. Потому что это черти. Это бесы. Совершенно. Второе. Вот я с трудом себе представляю нормального человека, который, я не знаю, ему там купили, подарили. Ну, допустим, даже он украл браслет. Он идет в морг, кладет его на труп на 9 дней. І потім носить это на себе. Мені каже, що навірно з кожним днем э, е, все менше можливості удивиться человеческой тупості. Ну, звісно, стяти десь у кейс, це норм. Жити в бункері та в холодильнику це взагалі супер, і тільки нам не можна мати якісь свої малесенькі, якісь дивності. Зрештою, росіяни чого тільки не придумували і не вигадували проти нас. Але на тому вони так і не змогли нас здолати. Я сподіваюся, що в цьому сенсі мало що зміниться, і всі ми дочекаємося як тепла, так і нашої перемоги. А Головне в ці страшні часи різноманітних вкидів та іпсо, Не забувайте ще й тримати голову в холоді. Здається, що й прогноз погоди нам у цьому буде допомагати. Друзі, не не забувайте під завершення нашої програми, лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Кубанова Лайф. Коментуйте, почути, побачене і ходіть в опис до нашого випуску. Шукайте там посилання на наш збір. Переходьте і донатьте, підтримуючи Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!